Так, взяв завдання останнє полювання сивого. Коротше, вистежити треба якогось мутанта. Я так розумію, що це якась е, жорстка тварюка. Зараз будемо пробувати. Хто це побіг там? А, кровососи. Бігають, так я їх зараз захерачу. На! Так, як нам бігти треба краще? А, по цій тропі можна і фігачити. Може, ще когось зустріну зараз. Постійно плутаюсь е, на цій розкладці. Е, трошки незручно, мені здається. Або це просто звичка з інших версій. Зі старіших. До речі, не знаю. Кажуть, що завезли оптимізацію, але в мене і до оптимізації було все окей. Тому що в мене далеко не найкращий там сетап. Так, я краще, мабуть, збережуся. Ну що, ти тут десь? Тут хтось є?
Оце він. Ого! А і все? Оце і все. Цікаво. Я думав, що зараз буде щось більш жорсткіше.
Ну як, вдало?
Вдало.
З тебе добрий мисливець вийшов би вільний. Шкода, що воно так склалося. І знаєш, Сивий був би тобі вдячний. Ти його останнє замовлення закрив. Тепер він може спати спокійно.
Ого, купонів насипали. Так, в мене о сьомій повинні вимкнути світло, подивимось. Чи вимкнули? Нарешті нормальний приціл знайшов. Так, а куди мені треба? Тут сюди десь? Він мене тут чекає. Чи що? Може, до нього забігти треба, квест зник. Чи просто він дав купонів мені і е, все, типа, петляє звідси? Ну, я зараз забіжу до нього на всяк випадок. У нього теж світло вимкнули, на генераторі сидить. Здоров.
Рад.
А, все?
Рудий лік.
У тебе нічого тут не з'явилося.
Так. Бронебійних немає, на жаль. Добре.
Повертайся в будь-який час.
Так, що ще є по другорядним місіям? Все? <laughs> Треба артефакти шукати. Треба в цей симбіонт, мабуть, збігати знову. Ой, а що це він у мене йде сам? Нормально. Відлагало. Що мене тягне туди? Що це? Це якась аномалія? Ого, мене притягує аж. А. Ого. Це цей вихор? Чи що це? Прикольно. Так, артефакти є тут чи нема? О, щось є. Пішли шукати. Так, передягаємо тепер Велес, бо цей детектор гілки, він офігенний, щоб знайти дуже здалеку. А оцей для більш точного знаходження дуже корисний. Ходімо шукати. Що це? Що я витягнув? Корона. А здається, на нього є місія. Так, перевдягаємо назад гілку. Блін, тільки я не пам'ятаю, в кого ця місія на цей артефакт. Так, ну побігли тоді на Янів. Янів.
Я, коротше, назбирав в якийсь момент на цей екзоскелет. Потім він зник а, в торговця. Я просто бігав по локаціям, щоб він знов а, просто з'явився в продажі. От, а, купив його, такий вдягаю і забув, що це ж на початку в екзоскелеті не можна бігати. І, коротше, такий ще фармив, скільки там, близько тридцяти тисяч цих купонів, щоб взагалі спринт прокачати в ньому. Так. Здається, може, може вона хотіла?
Тільки
Хочу.
давай швидше.
Ага, не їй.
Я поки шукаю.
О.
АРТЕФАКТ корони. Блін, здається, може це у бармена в ростку? Зараз дізнаємося.
Заходь, раз при. І подум. От.
Без оцих переходів, звісно, дуже було б складно, але я пам'ятаю, що в Зов Прип'яті в S.T.A.L.K.E.R. був, була можливість переходу на більше локацій. Тобто можна було там на якусь аномалію прийти, були якісь точки, точки інтересу, мабуть, якогось. Так, а хто... А, це, мабуть, бармен вже мене міг відправляти за цим артефактом. Ну, я пам'ятаю точно, що цей АРТЕФАКТ корона комусь потрібен був.
Я в когось брав на нього замовлення.
Ділишся з долгівцем усім, що тільки є на розку, а
Як?
Є інформація.
йому потрібен.
То що?
Ні.
Поки що.
То наш?
А в кого ж? Може, Сидорович? Зараз дізнаємося.
Не
Ага, до Сидорович... А, можна, можна. Сила новачків. Так, як тут взагалі стрім працює нормально? Цікаво. Так. Мені на вихід.
О. Чим порадує?
А кому ж цей артефакт
В мене.
Буде арте.
потрібно? Може, його нікому не потрібно, я щось наплутав? Дивно.